Матеріал доступ, що просите суд судові дебати?
Переданий запит слідчим.
Ваша честь, я прошу суда, суду зобов'язати слідчого О С Б У Вінницькій області внести відомості про кримінальне провадження за статтею триста вісімдесят два Кримінального кодексу України у частині невиконання ухвали суду. Це перше. По-друге, якщо матеріали були причинно-наслідкові зв'язки. Якщо ці матеріали були передані на прокуратуру, матеріали, які є, відізвати їх і повернути кримінальне провадження до свого розгляду і виконувати належним чином ухвалу суду, відноситись з повагою. Плюс кваліфікувати і виконати в повному обсязі ухвалу, а саме додати статтю диверсія сто тринадцять. І наступне, найважливіше, я рахую, хоч один разок зі мною зв'язатися і взагалі допитати мене, витребувати в мене якісь докази, бо зі мною досі ніхто нічого ще не проводив, ніяких робіт. Хоча я писав листи про те, що відкрите провадження, до коли ви можете викликати для того, щоб я дав пояснення, бо це серйозна стаття, в ній пов'язані верхівка структури, і певна інформація в мене є здокументована. І тому прошу вас зобов'язати слідчого зробити всі ці дії, що я тільки що озвучив.
Позиція зрозуміла. Присаджуйтесь.
Відповідно до резолютивної частини якої задоволено скаргу та зобов'язано уповноважених осіб Управління Служби безпеки України у Вінницькій області внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про вчинення кримінального правопорушення за заявою Кослія Юрія Юрійовича від визначенням попередньої правової кваліфікації стаття триста шістдесят сім Кримінального кодексу України було направлено до процесуального керівника Вінницької обласної прокуратури. І на даний час, безпосередньо, як і попереднє судове засідання, змінено орган досудового розслідування відповідно до порядку статті двісті шістнадцять Кримінального процесуального кодексу України та визначено за органом, за іншим органом досудового розслідування. У зв'язку з чим одразу хочу зазначити заявнику, що проведення будь-яких слідчих дій в даному провадженні органом досудового розслідування, зокрема У С Б У Вінницької області, виключається, оскільки ми не проводимо на даний час досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні відповідно до постанови прокурора з даного приводу.
Позиція зрозуміла. Будь ласка, право репліки.
Вибачте, ваша честь, я просто не знав перший раз в судах, я думав, що заперечую, як в фільмах, вибачте. Е, я е, рахую, що дуже сильно поважаю слідчого, але проте він неуважно ознайомився, згідно чого відбувається зараз судове засідання. Судове засідання зараз відбувається не в рамках того, що я писав заяву від шістнадцятого нуль сьомого, а в рамках того, що вони не виконали ухвалу суду, саме притягнення працівника слідч... Служби безпеки України за невиконання ухвали суду. Тобто це і на минулий раз було підставою, і на нинішній момент. Це моя репліка.
Проведено слідчий суддя постановив скаргу Кослія Юрія Юрійовича на бездіяльність уповноважених осіб У С Б.